Сльози не встигають висихнути. Скільки горя принесла ця війна? Війна, яка триває вже не один рік і не десять років. Війна, яка триває століття, забирає найкращих синів України. Ми будемо казати на таких заходах вічна пам'ять. І це правильно. Вічна пам'ять. Але наскільки вічна? Сьогодні до обіду, до завтрашнього ранку дев'ять днів, сорок днів. Чому війна триває сотні років? Мабуть, ми чогось забуваємо. Когось, щось ми забуваємо. Ця війна випала на нашу долю, на долю наших дітей, батьків, синів. Ми повинні її так закарбувати в пам'яті, щоб передати на багато поколінь. Пам'ятати ці сльози мами. Пам'ятати, що разом з Юрком ми зараз ховаємо всі мрії, які були всій родині, їх майбутнє. І коли Юрко брав зброю, він не думав ні про здоров'я, ні про гроші, він думав трошки про інше. Він зобов'язаний. Він чоловік. І про таких хлопців дійсно говорить патріот. Тому що він знав, що взявши зброю в руки, він може померти кожен день. І він кожен день дивився смерті в очі, ховаючи своїх побратимів, молячись за них.
На одних із поховань також плакала мама.
Напевне, кожен з нас, в якому місті, в якому селі би не жив, любить його. Хтось любить своє село, хтось любить столицю, хтось любить великі, менші міста. Ми, як спільнота, ми любимо те місто, в якому ми живемо. І, мабуть, багато з вас не було ще за час війни, не було чи не траплялося вам можливості такої нагоди побувати на військовому кладовиську, на частині, де ми хоронимо наших хлопців. Можливо, навіть сьогодні дехто за час війни опинився вперше тут, не дивлячись, що з нашої спільноти, направду невеликої міської спільноти, невеличкої, віддало своє життя сотні і сотні молодих людей. Чи вартує, дорогі мої, це того, щоб ми знали кожну дитину по імені? Чи вартує це того, щоб ми кожен з нас знав його прізвище, його батьків? Напевне, здоровий глузд нам підказує, що це є наш обов'язок. Та де там? Ми десь відкриємо якусь дошку на школі, десь колись, десь колись обеліск, десь колись постоїмо, подивимося і на тому кінець. Наші воїни, вони не є безіменні. Наші воїни мають рід, мають батька, мають маму. Наші воїни дуже часто мають сина, доньку, дружину, сестру, брата. Наші воїни дуже часто є серед нас, із нас. Бо він десь учився, працював, сусіди, близькі. Чи можемо ми допустити, щоб ця дитина <clears throat> була безіменна, щоб пам'ять його колись розвіялася? Не маємо, дорогі мої, права. Не маємо права. Бо тоді ми будемо тільки лукавити, вдаючи, що ми маємо якусь пам'ять.
Господи, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, що живими і померлими, <clears throat> володіє молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих душу спочилого воїна Юрія і всіх воїнів, які віддали своє життя за волю, свободу і незалежність України, всіх воїнів тут увіковічених і повсюду, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий.
Люсечка.